Продам кота. Диван, диван, диван. Продам кота. Коротше, продамо свій диван. Ось так він виглядає, дивіться. Ось так. Що він вміє робити? Він вміє робити ось так. Різні можуть бути угли нахилу цих всіх підголовників. Потім, які дві самі топові штуки? Оці кнопочки, бачите? Кнопочка раз, кнопочка два. Що ці кнопочки роблять? Дивіться, тако нажимаєте. І віддвигається тут отака штучка. Раз. І ти тут можеш, ну, лягти поспати, подивитись телевізор. Отлично. Дивись, раз. Взяв собі. Ліг. Включив телек. Подивився, можна сидячи отако зробити, чи назад його скласти. Коротше, і ту сторону так же само. І так, що по розмірам? Коротше, виходить, що звідси туди, ну, коротше, від цього угла до того угла 2,20. Потім звідси довжина сюди майже 3 метра. І глибина дивану так метр. Якщо він вилізе на повну, давайте попробуємо ще, скільки він вилізе на повну, наскільки він більше буде. От є ще в нас рулетка. Ми беремо. Тут метр в нас. Тут ширини метр. Щас попробую, звісно, одною рукою це все зробити. О, думаю, що не вийде. Отак. Метр тут. Отак. Ще десь метр 60, десь метр 60 він вилазить повністю. Ширина одного цього десь майже 80. Кого цікавить, знаходиться диван місто Вінниця по вулиці Космонавтів біля Міра, тут біля кінотеатра Міра. Можна забрати, він розкладається. Ну, як уже ж його сюди занесли, значить він розкладається точно. Два, бачите, тут і тут. А, це я не підключив. Там він в розетку включається і витягується. Що з недоліків? З недоліків, бачите, всі підголовники роблять, оцей не робить. Не знаю, чи я десь щось його колись коцнув, чи що. Подушки, може, теж віддамо. Ціна 25 тисяч гривень. Можете подивитися, скільки реально цей диван коштує в інтернеті, ви охренієте. Користувалися ми ним 2 роки, хочемо продати того, що, бачите, у нас тут дитяча, і він, ну, типу, не для дитячого. Ми хочемо сюди дитяче ліжечко, вже малий підростає. Сюди, коротше, так, по максимуму дитячу, ну, типу, кімнату зробити. Може, слідуючий лот буде вазон, подумаємо. Коротше, кому цікаво диван, напишіть мені в особисті, з задоволенням дам відповідь на всі питання.